Вони – еліта української армії. Вони – легенда, що живе. тридцята окрема механізована бригада імені князя Костянтина Острозького – це ім'я, якому вклоняється вся Україна. Їхня слава кувалася у вогні справжніх битв. Миротворчі місії в Іраку, Лівані, Конго, Косові. Світ знає українську доблесть. дві тисячі чотирнадцятий рік. Першими стали на захист Криму і Приазов'я. Савур-Могила – там, де герої рятували героїв, прориваючи кільце ворога. Дебальцеве – горнило, що загартувало найміцнішу сталь. Бахмут. Тут тридцятка винищує вагнерівців, доводячи: українська земля не для окупантів. Тридцята бригада стала першою в Україні повністю контрактною, бо сюди йдуть не за примусом, сюди йдуть за покликанням серця. Це братерство воїнів, де кожен професіонал найвищого рівня, де твій талант перетвориться на зброю перемоги, де ти станеш частиною елітного підрозділу, що пише історію золотими літерами. Гідна оплата, соціальні гарантії, навчання за стандартами НАТО, повага суспільства – це лише початок того, що ти отримаєш. Головне, ти станеш тим, ким пишається вся Україна. Ти станеш елітою. тридцята О М Б Р З С У – тут народжуються легенди. Твоє місце серед найкращих чекає на тебе.